Привіт! У цьому відео я покажу, як встановити плече в Trade Republic. Спочатку заходимо в портфоліо, внизу зліва бачимо пошук. Натискаємо на нього і маємо два варіанти. Або прокручуємо до пункту деривативи, натискаємо і вибираємо будь-яку акцію, або шукаємо акцію напряму, внизу натискаємо і вводимо, наприклад, Apple. Зверху з'являється акція, потім ETF, а тут деривативи. Натискаємо деривативи, потім Apple і бачимо можливість використати плече. Є нокаути, варанти та фактори. Варто заздалегідь дізнатися, що це все означає і як працює. Я можу показати вам нокаути, наприклад. Для цього натискаємо тут. Думаю, це найпопулярніший варіант. І тоді вибираємо між лонгом і шортом. Якщо ви встановили лонг, це означає, що очікуєте зростання ціни. А шорт – це протилежне. Ви ставите на те, що ціна піде вниз. Залишаємо на лонг і можемо використати плече, натиснувши плюс внизу праворуч. Якщо встановимо плече 10, натиснувши вгорі, побачимо лонг з ціною, що призведе до втрати позиції. Це також видно, якщо прокрутити вниз. Це ваш нокаут. Тобто, якщо акції впадуть до цього значення, ви втратите всі гроші. Поточна ціна близько 240. І якщо ваша позиція впаде на 10%, ви втратите все. Це тому, що ми встановили плече 10. Це працює так. Якщо акція зросте на 1%, для вас це 10% з вкладеними грошима. Але навіть якщо акція впаде на 1%, для вас це мінус 10%. А якщо акції впадуть на 10%, це мінус 100%, що призведе до втрати грошей. Дуже ризиковано, але може й спрацювати. Просто натисніть «Купити» та введіть суму. Я не можу це зробити зараз, бо біржа закрита. Ось так легко встановити важіль у Trade Republic. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!